Уявіть собі, що ви раптом не можете посміятися з близькими, прогулятися в парку або навіть висловити свою думку. Інсульт, головна причина інвалідності в усьому світі, може миттєво позбавити вас цих цінних моментів. Тим не менше, інсульту можна запобігти, особливо якщо живете з такими захворюваннями, як фібриляція передсердь, нерегулярне серцебиття або штучний серцевий клапан. Ліки, відомі як антикоагулянти, які часто називають розріджувачами крові, відіграють вирішальну роль. Вони допомагають запобігти утворенню тромбів, які можуть блокувати приплив крові до мозку, діючи як крихітні охоронці у вашому кровотоці. Однак нещодавні дослідження, такі як NOAH-AFNET 6, встановили, що ці ліки не можуть бути універсальним рішенням. Це дослідження показало, що новий препарат для розрідження крові едоксабан незначно перевершив плацебо в запобіганні повторним інсультам і навіть збільшив ризик кровотечі. Це підкреслює важливість тісної співпраці з лікарем, щоб скласти план профілактики, який відповідає вашим унікальним потребам. Розуміння ризику інсульту та кровотечі є першим кроком для прийняття обґрунтованого рішення щодо лікування. Крім ліків, ви можете вжити важливих заходів для зниження ризика інсульту. Контролюйте кров'яний тиск. Високий кров'яний тиск є основною причиною інсульту. Регулярний моніторинг може допомогти тримати його під контролем. Киньте палити. Куріння прискорює утворення тромбів і згущує кров. Прийміть здорову для серця дієту, багату фруктами, овочами та цільнозерновими продуктами, що можуть покращити здоров'я серця та зменшити ризик інсульту. Залишайтеся активними. Регулярні фізичні вправи допомагають підтримувати здорову вагу та знижують артеріальний тиск. Дізнайтеся про ознаки інсульту та побічні ефекти ваших ліків. Знання того, на що слід звернути увагу, може мати велике значення для отримання своєчасної допомоги. Проводьте регулярні огляди у свого лікаря, щоб ваш план профілактики відповідав останнім медичним дослідженням. Ви не самотні в цій боротьбі з інсультом. Ви можете суттєво знизити ризик інсульту, залишаючись поінформованим і співпрацюючи зі своїм лікарем. Давайте разом збережемо ці заповітні часи. Дякую за лайки та розповсюдження відео.